Доброго дня, друзі! Сьогодні ми завітали на Вінниччину. Біля мене е, засновник е, фермерського господарства «Агро Вас» Олійчук Олександр Сергійович. Е, Скажіть, будь ласка, які культури вирощує ваше господарство?
На даний час з цими новими погодніми умовами треба вирощувати культури, які більш рентабельно можуть рости. У нас так: пшениця, соняшник, соя, ріпак, цукровий буряк.
А якими препаратами ви користуєтесь від нашої компанії?
Ну, компанія «Хімагромаркетинг» ми користуємося вже препаратами давно, ще вже на років з п'ятнадцять, а то і більше. Тому що ціна, якість на ринку сама якби така допустима, приваблива. Для того, щоб е, збільшити, допустимо, прибутки, треба зменшити витрати якби на хімію. А це все реально з компанією «Хімагромаркетинг». Тому препарати різні культури беремо, буду називати в діючих речовинах, а не по да, і флумет, і ацетохлор, і буконазол, прометрин з групи е, строболінів, ті, що зараз там на нові повиходили е, препарати, інсектициди, оперкот акро. Ну і всю лінійку препарати не можна носити в голові, але більшість препаратів, диквати е, дуже хорошо працюють, тому що тими заявленими нормами, які там є, там дві, дві з половиною, три літри, то ну, реально працюють хорошо. Гліфосатна група теж працює відмінно. Тому препарати хорошої якості. Мені подобається.
Супер! Дуже раді співпрацювати саме з вашим господарством.
І мені приємно.
Himagro M. Земля цінує розум.